А тепер треба об'єднатися, відкинути політичну приналежність, відкинути піар і зайнятися дійсно. Ще раз прошу, розберіть палатку, не робіть з цього політичну акцію. Зараз не до піару. Головне, що в місті нема доріг.
Так, ми це підтримуємо.
Роздай команду, розберіть палатку, приєднуйтесь до акції безпартійно. Як українці, треба заставити владу зробити дороги. Отже, нагадуємо, акція у нас позапартійна. Акція у нас є позапартійна. Ще раз нагадую, суть нашої акції, ми подали заявку. Суть акції про те, що у місті відсутні дороги. І той ремонт, який зараз здійснюють просвободівські фірми, на серце кров'ю обливається, що це за ремонт. Свободу не спинити! Трисетка! Є автотранспорт? Я бо я старших людей питаюся. Батько, у вас є машина?
Дякую вам за те, що ви не байдужі до сьогоднішнього стану доріг в Івано-Франківську. Міської ради. Ми ставимо про те, що громадськість зацікавлена станом доріг. Прошу вас, шануйте делегацію. Шануйте делегацію і шануйте таких людей, я підписався міської ради. Очевидно, у вас є вимоги, очевидно, у вас є конкретний перелік. Тільки разом, тільки разом ми з вами будемо бачити результат.
Дуже шкода, що наші побратими з «Свободи» зараз нас не послухали і зробили, надали політичні забарвлення цій акції.
Владо, зремонтуй дороги! Враховуючи, що ми давали слово Роману Онуфрієву, справді дуже шкода, що ми в нашому місті якби перетворили на такий хаос.
Колесо — це якби унаочнення того, що його болить. Отже, нагадую, це не є ніяке порушення, сесія в нас відкрита. Ми розуміємо, що ямковий ремонт, і ми тут віримо Анушкевичусу, що ямковий ремонт – це розкрадання наших з вами коштів. Наші гроші крадуть через ямковий ремонт. Причини поганих доріг. Використання неякісних матеріалів. Доказано, неякісні матеріали, неякісні. Недотримання технології укладки асфальту. Каток повинен по одному сліду проїхати 10-12 разів. Хтось бачив, що каток їздить 10-12 разів? По-моєму, тут дураків нема, правильно?
Владо, зремонтуй дороги!